Ми подивилися майже на 100 рослинах, тобто майже 100% зав'язались по два качана. Навіть даже от на пасинку також скоро буде формуватися. Ну, він буде недорозвинутий, але подивіться, які повітряні корені. Ну, я давно не бачив такої кукурудзи. Пам'ятаю, в 2011 році, коли випали опади. І в цьому році якраз от перед викиданням волоті, перед цвітінням випало від 20 до 40-50 мм, а в деяких регіонах і більше опадів. Волога є. Що ще потрібно для того, щоб кукуруза в цьому році дала у господарствах по 14, 15, 16 тонн? А це реально.
І що для цього потрібно?
А для цього що потрібно, от про це зараз і буде йти мова. Вітаю, друзі, ми з України. А якщо точніше, то з українського кукурудзяного поля, ну, яке от на даний час має потенціал до 16-20 тонн. Ну, постукати по дереву. <laughs> Друзі, підписуйтесь на канал Мистецтво поля Сергієнка, і ви будете в себе на полях мати по 14-16 тонн з гектару кукурузи. А ми не будемо обмежувати і більше, а будете ставити лайки. Вони дадуть можливість інформацію на YouTube піднімати догори і робити її доступною для широкого кола аграріїв. Про що сьогодні піде мова? В багатьох регіонах України в цьому році, як ніколи, випали продуктивні опади, коли кукурудзі це якраз і було потрібно. Тобто перед викиданням волоті, перед формуванням качанів. І на багатьох полях, на кожній рослині ми нараховуємо по два качана. Ну, якщо основний качан, він має дати свої там 150, 180, можливо і 200 грам, то, друзі, оцей другий качан, він завжди недорозвинутий. В нього завжди не вистачає і вологи, і також і азоту. То, друзі, враховуючи те, що сьогодні є в ґрунті волога, що на більшості полів стоїть прекрасно з високим потенціалом кукуруза. Ціни на кукурузу, вони будуть зростати. Ну, сьогодні там ціна на ринку десь 172, вранці ми дивилися долара за тонну. Але ми надіємося, що ціна буде вищою. Якщо ви будете отримувати по 12, 14, 16, 18 тонн з гектару кукурузи, ви будете прибутковими. Що сьогодні потрібно, друзі, зробити? Друзі, сьогодні всю технологію необхідно направити, щоб оцей другий качан Не відібрав оцього головного ресурсу, а сам сформував також нормальну кількість, ну, ряди вже сформовані, але нормальну масу тисячі насіння і нормальну кількість зерен в ряду, то необхідно, друзі, дати додатково ще азот. Да, я не помилився, що при цій висоті двохметровій є технології Wide Drop Side Dressing, коли на оприскувачі можна монтувати додаткові пристрої, які дадуть можливість форсунками чи цими шлангами, які під саму рослину можуть вносити той же самий КАС. Можливо, можна додати і трішечки рідких комплексних добрив до касу. І при цій волозі, при отакій от кореневій повітряній системі, яка сформована в рослині, це додатково спрацює на врожай. Друзі, якщо ви сумніваєтесь, ви можете залишити контроль, не вносити там гектарів 10-15, або внести 10-15 гектар в цьому році і переконатися, наскільки це ефективно. Відповідно, сухі добрива ви не внесете. Тут тільки спрацює висококліренсний оприскувач, який обладнаний системою Side Dressing, Wide Drop. І обов'язково це КАС. КАС 32, 30, 28, ну, який у вас є в наявності. Тим паче сьогодні вартість на КАС на ринку не така вже в порівнянні з іншими сезонами і висока.
А яка норма?
Дуже класне запитання. Я рекомендую в середньому десь 100 кг на гектар. Через те, що враховуючи і кошти, і витрати, ну, можливо, кого кукуруза дійсно там західні регіони, дійсно має високий надто потенціал, і ви це вже бачите, можна навіть додати і до 150 кілограм на гектар. Ну, я називаю в кілограмах, ви всі аграрії знають, питома вага КАС там 1,32, тому ви можете перерахувати чи літри в кілограми, чи кілограми в літри, як побажаєте. А якщо щось хочете уточнити, задайте нам запитання під цим відео, і ми будемо старатися своєчасно дати вам якісь роз'яснення. Друзі, напишіть в коментарях, хто сьогодні працює от іменно в цій фазі, коли вже йде налив качанів системою Wide Drop Side Dressing. Скільки касу ви вносите на своїх полях? А чи робили ви це в інші роки? І була ефективність цього заходу чи ні? Через те, що перебуваючи в Сполучених Штатах Америки, в ряді штатів, чи Айова, Іллінойс, ми фермерів запитували, що ця технологія дає. Всі, як один, говорили, що додатково не менше тони, 1,5 тони з гектару. І якщо порахувати ці витрати, навіть на систему, яку необхідно обладнати ваш висококліренсний оприскувач, то за сезон це все окупається і ще ви останетесь із прибутком. Оце, друзі, така інформація сьогодні для вас. Класна, чудова кукуруза. Бажаємо, щоб у вас на ваших полях була така кукуруза, щоб далі не зажарило, не засушило, щоб ще пройшли опади і в липні, і в серпні. І Україна в цьому році на круг отримала, ну, не менше 10 тонн з гектару кукурузи. Де її дівати? Друзі, головне, щоб врожай був. А вже як реалізувати, по якій ціні, я думаю, наша держава, наші аграрії з цією проблемою справляться. Бажаємо всім нам перемоги, миру, добра, злагоди. З вами сьогодні в цьому прекрасному кукурудзяному полі команда Art FieldS. Я Олексій Сергієнко. До нових зустрічей на каналі Мистецтво поля Сергієнка. На все добре. Слава Україні!